Молодці.
Діти з будинку сімейного типу сім'ї Клімачових, які проживають в Тетерівській громаді, першого червня погасили поштовий блок «Діти перемоги малюють Україну майбутнього».
Для нас це велика честь, що сьогодні саме ми, <laughs> що нас запросили. Діти знають, що сьогодні День захисту дітей. Ми пояснили, куди ми їдемо, що буде відбуватися. У нас на сьогоднішній час виховується сім діток на вихованні, двоє наших, тобто загальна кількість дев'ять діток. Ми молода сім'я, тільки півтора року ми разом.
На поштовому блоці п'ять малюнків дітей, які перемогли в конкурсі ескізів. На конкурс подали свої роботи понад триста учасників.
Було оголошено переможець Олександра Федорчук, якій чотирнадцять років. Вона намалювала найзаповітнішу мрію, але за результатами голосування, так воно проходило і на інтернет-площадках різного роду, і в Дії. Вирішили, що все ж таки перших п'ять переможців заслуговують на те, щоб їх надрукували. І тому був випущено, вирішено і випущено блок саме з п'яти художніх марок.
Марки мають благодійний номінал. Частину коштів від продажу перерахують фондам, які опікуються дітьми, каже Олена Мандро.
Тираж даного блоку становить сто тридцять п'ять тисяч. До набору цього входить конверт першого дня, листівка і художній намаркований конверт. Блок коштує сто гривень, з яких сорок гривень – це благодійна частка.
З початку повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила двісті дві тематичні марки, частина з яких поки не введена в обіг. Ірина Кирилович, Аліна Данилко, Суспільне, Новини Житомир.